Хай, з вами Діма Ай. Зараз я світло прийду. І це фокус з резинкою і кольцом. Ви вже прочитали назву тут: спочатку фокус, потім секрет. Ну, я не дівчина, кольця в мене нема, позичив сестри. От дивіться. Кольцо само має буде підніматися, навіть косу ставлю, дивіться. Зараз, чекайте. Бачите? Ну, а тепер секрет. Дивіться. І помалу відпускаємо. Бачите, тако перед відом тако берете. Ну, не перед відом, перед фокусом натягуєте. У вас тут кусок, ви можете його отако, так як я роблю. Тако сховати в долоню і так. Помалу відпускати. Бачите, і так виходить такий маленький фокус. Ну, прикольний фокус. Будуть в мене всякі фокуси з резинками. Коротше, всякі фокуси будуть виходити. І обучення. О. Ой, бляха. О, так, щоб ви не спалилися. Типа, хочете відео знімати або комусь показуєте, то ви стежте за тим, о, бачите? Бачите, бачите, дивіться. О, воно закінчиться, і ви зажимаєте. А то вас може. Ви можете комусь показувати, і у вас отако може вийти. Дивіться. Тако. І вас спалять. Так що так не робіть. Будьте чемними дітками. Ну і з вами був Діма. Всім пока-пока.